Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Початок жовтня. І ось приїхав я половити рибу на боковий кивок. Ух ти, дивіться, який окунь класний. Тільки опустив мормишку, провіряв глибину і клюнув. Ось такий окунь красень. Супер. Так, тут дуже незручно ловити, друзі. Тут була глибина і воду спустили. Ну, зараз я все розкажу по порядку. Ось такий класний окунь. Не встиг я ще приміряти глибину, як зразу піймав окуня. Супер. Але, що я вам скажу, бобри зробили тут загату, таку дамбу. І я дивлюсь, що її хтось розвалив. Глибина впала сантиметрів 30-40, може навіть і 50. Можна було б сказати, що дамбу прорвало через велику воду, але я так дивлюсь на неї, там точно людина була і це все розламали. Початок жовтня, листочки жовтіють і опадають з дерев. Дуже красиво, сонце світить, тепло так, бабине літо, мабуть. У вересні були дощі, погода така противна, прохолодна. Ну і зараз появився вільний час. Маю годинку на риболовлю. Ось ці сліди, це все була вода. На такому рівні це все, що я показую, це все була вода тут. Тому води дуже мало. Не знаю, чи вам видно, але постараюсь показати на протилежному березі. Все дерево затоплене, воно було повністю у воді. Ось дивіться, бачите, акуратно на сторону відгребли греблю і вода впала. Ну, дуже жалко. Більша вода, більше місць для риболовлі, щоб їх обловити, але, на жаль, люди нищать усе.
Якщо чесно, я навіть думав, що це місце буде зайняте. Ну, літом я тут пробував рибалити, покльовок не було. А на осінь можна тут піймати якогось йоржика, карасика, окунця. Але тепер я розумію, чому тут немає рибаків. Був я тут у вересні місяці, відео я тоді не знімав. Дамба тут була ще не зруйнована, рівень води високий. Правда, покльовок тут не було. Взагалі таке враження, що мертва річка. Але дивлюсь, дамбу розвалили, вода впала. Ну, поки що піймав одного окунця, але більше покльовок немає. Бачив знайомого рибака, казав, що теж не клює. Ну, дивно, вже така погода просто суперова. Краще її, думаю, в цьому році вже навряд чи буде. Ось такий теплий жовтень місяць. Поки їхав до цього місця, бачив, люди картоплю викопують на полі. Ну, така незвична теплота після такого противного прохолодного дощового вересня. Але на кльов я не розраховую, на риболовлі я давним-давно не був. Сьогодні, можна так сказати, розвідка. Поїхати, подивитися, де ловиться рибка. І ось вже, мабуть, хтось із знайомих рибаків хоче до мене зателефонувати і спитатися, чи я не знаю, де клює риба. Рибалю я вже на протязі 20 хвилин. І скажу, оп, була лише тільки тепер друга покльовка. Не знаю, доїсть та рибка чи не доїсть. Немає покльовок, не знаю, де та риба поділася. Комари навіть... О! Дивіться, знову проспав. Комари появилися. Сів комар мене вкусити, хотів його зігнати, тим часом клюнула рибка. Ну, це якась вже невеличка. Це не такий окунь гарний, як клюнув на початку риболовлі. Ну, можливо, йоржик який дрібний. Думаю, я його зараз все-таки зможу виманити. Так, є. Впала рибка. Це якась дрібнота.
Так, друзі, не встиг я включити камеру. Ще одного такого гарного окуня влупив. Просто супер. Опа! Класний окунь. Ох, таких без двадцяток. Було б просто суперово. Так, є покльовка. Ну, це вже малесенький окунець. Ну, такого треба відпустити назад. Хай росте і радує покльовками через рік, два, три, коли він виросте. Спливи. Поклич маму і тата. Так, ну що ж, появились покльовки, я вже думав, все, хана. Піймав спочатку гарного такого окуня, думаю, ну буде клювати нарешті. І тут 20 хвилин сидиш, не покльовки. І нарешті таки дочекався я тієї активної рибки. Поки що в улові 3 окуня. Два таких хороші, як на цю річку, під 100 грам, і один малесенький. Клас. Легенький вітерець. Комари, правда, покусують. На жаль, розвалена дамба. Але такий приємний шум води нагадує мені річку в Закарпатті. Там теж річечки невеликі. Діти роблять такі загати, щоб піднялась вода в річці, можна було поплавати десь біля приямка. І ось вода там теж так шумить. Ну і на перекатах, звісно. Такий шум, приємні спогади. Тому відпочинок в будь-якому разі буде вдалий. Останні теплі дні осені, я думаю, треба таки проводити на річці. Ще й рибка клює, то взагалі такому відпочинку немає ціни. Ну, за що, звісно, потрібно дякувати Збройним силам України, волонтерам та і всім людям, які своєю справою допомагають перемагати ворога.
Впіймав два окуня і знову тишина. Знову нема покльовок. О! Нанив, як то кажуть. Якось так риба періодами клює. Ну, немає такого кльову, але от зловив я зараз цього окуня і, мабуть, знову буде хвилин 10-15 без покльовок. Ось така красива рибка. Так як в мене часу небагато, то відповідно і покльовок я мало отримаю. Ну, але все одно і так добре. Окунці час від часу покльовують. Вже добре. Але цікаво, куди подівся карасик. Ну і на цій річці дуже багато йоржика є. Дуже дивно, що йоржик не задовбує своїми покльовками. Зазвичай він тут риба номер один по хробаку червоному. Навіть окунь не завжди встигає з'їсти хробака, але десь той йорж подівся. Дуже-дуже дивно. Нічого. Я радий і полосатому розбійнику. Жаль тільки, що дуже мало покльовок. Оп. Це вже невеличкий. Такого будемо відпускати назад в річку. Хай росте. Так, трохи недобре. Тут такий берег, що дуже незручно знімати рибу з гачка. Ось. Друзі кажуть, потрібно котушкою користуватися. Пливи, клич маму і тата. Але при ловлі на бічний кивок я не люблю котушкою спускати волосіння, знімати рибу, потім знову підмотувати. Я привик ось так глибину собі зробив і все. Вудку класти на берег і знімати рибу. А тут, виходить, берег незручний, дуже сильно зарослий.
І ось такі, ну, невеличкі проблемки з тим, щоб взяти рибу до рук, але нічого страшного. Так, ну давайте. Клюйте, бо пора вже потрошку збиратися додому. Ну що ж, виділена година часу на риболовлю пролетіла дуже швидко. Відбулась в мене собі, так можна сказати, розвідка. Приїхав я на велосипеді до річки, подивитися, в якому вона стані. Ну, ось бачу, води немає. Води дуже мало, але окунець трошки-трошки активний. Можна буде навіть попробувати спінінгом його тут половити. Рибаків на річці дуже мало. Ну, в принципі, рибак казав, він тут час від часу рибалить, риба не клює. Так, ще один окунець. Я його, мабуть, не думав, забагрив, це він так розвернувся. Погода тепла. Думаю, в таку погоду краще вдома не сидіти, а можна їхати на риболовлю. Ось цим невеличким окунцем завершую сьогоднішню риболовлю. Буде час, обов'язково приїду сюди зі спінінгом. Можливо, вдасться і на спінінгові приманки піймати декілька окунців. Ну що ж, дякую гостям каналу та підписникам, що додивились відео до кінця. Дякую Збройним силам та всім людям, які допомагають боротися з ворогом, що є можливість така ось приїхати до води, відпочити думками, ну і зняти для вас відео, щоб в кого немає такої змоги, теж могли відпочити разом зі мною. Зустрінемося на наступній риболовлі. Попереду прогноз погоди передає ще теплі дні. Думаю, приїду сюди зі спінінгом.